Дякуємо, колеги.
Та доброго ранку, Україна!
Це Пекучі News.
Єдина передача, від якої у Кличка горітимуть вуха.
Але не через те, що їх підпалив брат.
З вами чарівна Ірина Сопонару.
Та неймовірний Юра Ткач.
До пекучого.
Віталій Кличко – абсолютний чемпіон з подолання корупції за версією самого Кличка.
Вілкул, Філатов і Труханов – це три кити, на яких досі тримається існування російських топонімів.
Кім Чен Ай!
Стався замах на лідера КНДР гілкою. Віталій Кличко вигнав корупцію з Києва.
О, вау! А як вигнав?
Ну, напевно, дав їй гроші, щоб вона пішла.
Мер Києва Віталій Кличко заявив, що за час його керування містом йому вдалося побороти корупцію в Києві, збільшити його бюджет та зробити столицю більш прозорою.
Ого, яка гучна заява. І як від неї не впала стіна якоїсь історичної пам'ятки, поступившись місцем новому ЖК, не розумію.
І таких принципіальних людей в Києві дуже немного.
Ну, на синій гілці метро, а саме від Либідської до Теремків, корупції немає. Там тільки вода.
Віталію Володимировичу, ну, побороти корупцію та очолити її – це ж зовсім різні речі.
Це виключна робота на російське ІПСО.
Як виявилось, фігню може творити не тільки мер столиці.
Міські голови Кривого Рогу Олександр Вілкул, Дніпра Борис Філатов та одеський голова Геннадій Труханов виступили проти перейменування російських топонімів у рамках деколонізації.
Як символічно, прям таки три богатирі, які не перевелися ще на землі, яку треба справедливо перейменувати, а вони не хочуть.
Ну, почекай. Просто ця трійця тільки почала вивчати українську мову. Ще рік, другий, і в них, може, дійдуть руки до української історії.
Скажи, будь ласка, чи можна якось прижучити того Філатова?
Але далі за всіх по вулиці Пушкіна пішов Геннадій Труханов. Він виступив проти перейменування російських топонімів, бо, за його словами, це рішення обнуляє місто і вирішив провести голосування у своєму телеграм-каналі.
Де йому на допомогу прийшли його прихильники росіяни.
То, може, краще йому переїхати в інше місто з такими ж назвами вулиць?
Ну, наприклад, у Воронеж.
Я ні на що не натякаю.
Пане Труханов, практика показує, що російська армія, та сама, що так любить Пушкіна і навряд чи знає різницю між Буніним та Бузовою, зазвичай обнуляє місто набагато швидше. Якби ви знали, паничі, що люди роблять уночі. А саме.
У селі Котлярка, що на Житомирщині, була проведена перша успішна пластична операція пам'ятнику. Замість Леніна там з'явився Шевченко.
Це рагульство.
А може, скульптура спочатку мала нормальний вигляд, а?
Просто Тарас Григорович скривився, дізнавшись, із кого його виліпили.
Дивлячись на фото, можу сказати одне. Це щось середнє між кобзарем та кабздіцем.
Це перший в Україні такий пам'ятник Тарасу Григоровичу.
Ну, якщо йти саме таким шляхом декомунізації, то, наприклад, з пам'ятника Сталіну ще при житті можна зробити пам'ятник Павлу Зіброву. На нього з якого боку не глянь, він на тебе дивиться. КНДР пішов під воду.
Але великий кормчий Кім Чен Ин прийшов на допомогу.
Спочатку на власному «Лексусі».
А пізніше на човні, на якому Кім врізався в дерево.
Що ж, це перше дерево, яке опиниться у в'язниці.
Звичайно, бо воно замахнулося на найдорожче, що є в КНДР.
Зачіску їхнього лідера.
На рятувальну операцію Кім був одягнений, як бачимо, у спеціальний надувний піджак та штани.
Враховуючи вагу диктатора, щоб човен не потонув, знизу його підтримували кілька водолазів.
Ось хто зрадів паводку, так це мешканці Північної Кореї.
Адже коли вода стане відходити, вона може віднести їх до іншої країни.
І наостанок новина вагою в 1 кілограм, але дуже великого значення.
Кілограмовий український дрон збив російський вертоліт Мі-8.
Оператору безпілотника знадобилося майже 10 місяців спроб, перш ніж досягти цілі.
Ну, як то кажуть, головне не розмір дрону, а вміння ним користуватися.
Як бачимо, професіоналізм та наполегливість наших бійців зростають. А все це заради захисту України та її громадян.
Тож навіть один маленький донат може збити великий російський гвинтокрил.
Просто треба бути наполегливими.
І не забувати допомагати ЗСУ,
Донатами та зборами.
працюючи заради перемоги.
Та сплачуючи податки.
Побачимось завтра!
Па-па!